Мільйони квітів, тисячі сортів та безкрайні гектари різноманіття кольорів. Найвідомішим тюльпановим раєм за всі роки історії і досі вважаються Нідерланди. Адже саме тут з кінця квітня по травень розквітають тюльпани. І це не дивно, адже Голландія – світовий лідер з вирощування та експорту цих квітів. Закарпаття ось вже як два тижні теж у тюльпановому тренді. Адже одному з десяти неймовірних сіл України на Ужгородщині цьогоріч Нідерланди зробили неймовірний подарунок.
Аби побачити справжню казку, їхати до Нідерландів абсолютно не потрібно. За дванадцять кілометрів від обласного центру Закарпаття у мальовничому селі Невицьке розцвіло понад десять тисяч справжніх голландських тюльпанів.
На дивовижне тюльпанове царство їдуть дивитись навіть самі голландці. Діана родом з Нідерландів, проте вже двадцять років проживає на Закарпатті. Аби поглянути на квіткове царство, жінка приїхала разом з чоловіком та донечкою. Побаченим, каже, неабияк здивована, проте переплюнути голландські квітники-мільйонники ще нікому так і не вийшло.
Когда я тут сюда мы приехали, остановились машины тут, и уже свой флаг <laughs> родной видела, это уже очень приятно. Настоящие, да, тюльпаны из Нидерландов, но не сравнить. Это просто капелька, а там море тюльпаны растут. Так как тут кукуруза, картошки растут по полю, там разными цветами.
Ми раді, що ми можемо тут бути, от частинка маленької Голландії.
Ще скоро і Невицьке стане справжнім Діснейлендом, каже, сміючись, сільський голова Невицького Михайло Лаба. Така його реакція на величезну кількість людей, котрі протягом двох останніх тижнів приїздять побачити тюльпанову долину. Проте, як запевнив пан Михайло, квітуча локація – це лише маленький початок грандіозного проекту у цій місцині.
Поставимо там сонячні панелі все ж таки і будемо освічувати їх ще додатково. А в той період, коли вони не будуть цвісти, вже тюльпани відцвітуть, там ще буде застосований інший посадковий матеріал і цілий рік. А на новорічні свята там буде дуже цікава ілюмінаційна локація з різних персонажів, героїв казкових, які українських казок. Це ми вже шукаємо далі втілення цього проекту.
Оригінальні голландські квіти висадили за підтримки посольства Королівства Нідерландів. Сертифікат представникам від Невицького вручили минулого року у Міністерстві аграрної політики України. Незабаром після чого поштою переможцям надіслали десять тисяч цибулин відбірних тюльпанів різних сортів. Розсаджували квіти усім селом під пильним наглядом голландських фахівців, котрі навіть перевіряли якість ґрунту.
Під час очікування, що вона зацвіте, Ми зрозуміли, що цього мало. І додали туди млин голландський, додали туди чобітки ці дерев'яні, флагштоки. Ну, вже це концептуально змінило наш підхід.
Голландська долина знаходиться під постійним відеонаглядом, а штраф за один зірваний тюльпан майже півтори тисячі гривень. Проте, незважаючи ні на що, жодної голландської квітки тут не вкрали. Навпаки, люди лише тішаться такій красі.